Невтішні зміни очікують і на сумчан, які користуються п'ятдесят першим маршрутом. Адже найближчим часом за проїзд у ньому хочуть брати майже удвічі більше. У чому причина, розбиралася Альона Щербакова.
П'ятдесят перший маршрут курсує з вулиці Прокоф'єва до села Нижнє Піщане. Загальна довжина маршруту – майже вісімнадцять кілометрів. Він найдорожчий у місті. Сьогодні проїзд тут коштує чотири гривні. Утім, доїхати вдається не кожному. За словами пасажирів, маршрутки ходять дуже рідко, не за розкладом, а коли все ж приїжджають, то у маленьку розбиту руту треба ще й влізти.
Утром їхати невозможно. Дитина їздить утром. Ми живемо, наприклад, в начале села, дитина йде спеціально на цю остановку утром, щоб виїхати в школу.
Всегда полная маршрутка, постоянно. Утром, в обед, вечером, когда не едем, все время полная маршрутка. Сесть невозможно.
Очень плохо. Ходят, э, бывает, рейса нету, то есть, то нету, а бывает, стоит, просто мимо проедет. Ну, честно, недовольны сейчас.
Перевізник на цьому маршруті за останні півроку змінювався кілька разів. Зараз його тимчасово обслуговує «Автотранс». Директор бідкається, мовляв, маршрут збитковий, треба піднімати ціну.
Мы просчитывали, просчитывали и подали документы, э, э, значит, восемь пятьдесят это получается по расчетам у нас, ну, приблизительно обращался в міську раду, до виконкому, чтобы в рабочем порядке рассмотрели, значит, по городу стоимость проезда на пятьдесят первом маршруте это четыре пятьдесят и до села Песчаное шесть пятьдесят.
Проект про підвищення ціни розглядатимуть уже на найближчому засіданні виконкому. Однією з причин збитковості маршруту перевізник називає жахливий стан дороги, на якій, мовляв, постійно ламаються автівки. Ділянка після повороту з міста і до самої межі села більше схожа на напрямок, аніж на дорогу. Глибокі ями через кожні кілька метрів. Водії виїжджають на узбіччя, де хоч трохи рівніше. Тут же їдуть і маршрутки, та їх водії небагатослівні.
Камеру убрали, ребята.
Голова Піщанської сільради запевняє, ремонтувати дорогу все ж таки планують.
На ремонт, капітальний ремонт дороги, під'їзної дороги до Піщаного на сьогоднішній день мільйон триста тисяч. В травні місяці будуть розпочати роботи.
Тож, чи врятує відремонтована дорога мешканців Нижнього Піщаного від підвищення ціни на проїзд та свавілля перевізників, питання наразі відкрите. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко, Олександр Білявський. Новини С Т С.